Вітаю! Сьогодні 6 квітня і це мій корисний сніданок. На сніданок знову яйця. Хотіла вже не знімати, а потім згадала, що вчора казала, що скажу, як сподобалась мені чи не сподобалась селера. Так? Селера вчора я нарізала, заливала водою і додавала мед. Так, дуже сподобалось, випила впродовж дня. І для чого це? Ну, я експериментую. Це я робила вперше. Кажуть, що щоб гарно працювали мізки, так? Щоб голова не боліла і були гарні мислі. Так, завжди шуткую. Щоб пам'ять була гарна. Тому я так використовувала селеру. Сьогодні я не буду селеру вживати, ну, бо у мене селера зелена пропадає. Так, зелена селера лістова, як кажуть. І я з неї смузі роблю. А сьогодні все ж я заварила, так, заварила, порізала корінець петрушки, такі худенькі, не такі. Якщо такі, то навпіл потрібно робити. Так. Залила окропом, настояла, процідила і ось таке буду вживати за 4 рази. Раз вип'ю, 2, 3, 4. Ось зараз теж вип'ю при вас. Так, навіщо? Це дуже гарна допомога для печінки. І щоб не було набряків на ногах. Ну, у кого набряки на ногах, тим це обов'язково. Петрушка. А ще у мене петрушка. Так, я купила молоду петрушку, корінці і зелень. І вона ж така молоденька, швидко псується. Тому, щоб вона не пропала, я помила, віджала на центрифугі воду і зараз будемо додавати до салату. Так, ось стільки багато. Ну, корінці я відріжу, а це будемо додавати. І не буде помітно. Ну, ви побачите, що вийде. Так. А салат сьогодні з буряку.
Насіння конопель, годжі, лайм. Ну, мабуть, все. Буряк потерла, зелень петрушки, сіль. Так. Конопляне насіння. Так. Оливкова олія. Лимон або лайм. У мене лайм. Все. Перем'яти, додати сюди. І вуаля, салат готов. Ви ж знаєте, до буряка дуже пасує чорнослив, але ж у мене немає його. Я кладу ягоди годжі. Так, потрібно, щоб цей салатик трошки настоявся. Ну, поки яйця підсмажаться потім. Так. І ось цю пасту додати. Так. І ця паста дуже часто схожу готую, так? Але ж кожного разу різне, кожного. Бо різні горішки можна давати, різні зелень різну. Так. І петрушку я дійсно вперше додаю. Але ж сьогодні я щось незвичайне додам. О, подивилась, у мене айва довго лежить. Ну, запікали айву, а одна так, зайва була. Тому лежить, лежить. Я ось почистила і зараз використаємо. І хочу сказати, всередині гарно вирізати, бо, ви знаєте, тверде. Так, і ще одне. Ось ці кісточки не викидайте. Це така лікувальна властивість в них просто супер. Берете 5 ягідок, навіть коли вони посохли. Так, кудись пропала ягідка. Не ягідка, а насіннячко. Берете, ну, 4, якщо свіжі, якщо сушений, 5, 6. І тримаєте в роті. Так, це щоб не боліло горло. І щоб голос Якщо у кого осип, то використовуйте ці кісточки, ці насіннячки від айви. Це просто супер. Так, продовжуємо. Ось так перекрутилось все. А, який запах приємний. І новий запах. Новий. Ви ж знаєте, якщо нові запахи, нові смаки в їжі, це дуже-дуже корисно. Ми не даємо своєму мозку старіти. Так, він працює, відновлює. Так, що він там відновлює, я не знаю. Так, я шуткую. Нейронні зв'язки нові вистраює. Тому це корисно. Так, це я за кадром додам все і перемішаю. Салат готов, але ж я трошки неправильно зробила. Потрібно було насіннячки конопель половину перемолоти, половину посипати. Це було б краще. Але ж нічого, я порізала волошські горіхи ще. Так. Ну, коли ж їсти все корисне, якщо двохразове харчування, то додаємо все одразу. Ось таке чудо. Так. І яєчню я підсмажила на улюбленому маслі. Це топлене масло з додаванням листя карі. І у мене зараз такий аромат на кухні. Так, супер аромат. І так, страва готова. Так, не взяла вілку. Ну, добре. Додаю салат побільш. Так, бо гарніру ніякого сьогодні. Ну, тут горішки, так, і насіннячки, так що навіщо каша, я не знаю. Так, ось така страва. Зараз возьму вилку і покуштуємо з вами. Я забула посолити яйця, але ж це можна в кінці зробити. Так, спробуємо.
Ви знаєте, тільки підношу до рота, і запах смачненький і незвичайний. Так. Смачно. <laughs> Якщо як щось новеньке. А хоча звичайні продукти, так? Петрушки не відчувається. Трошки гірчинка відчувається, бо олійка з гірчинкою. Якщо оливкова олія гарна, вона може бути з гірчинкою. Слухайте, як це смачно. Але ж потрібно пережовувати. Так. Ягоди годжі попадаються. Теж все смачно. Ну, яйця, ви знаєте, вони і в Африці яйця. <laughs> Щось я за цю Африку завжди згадую. А з яйцями дійсно смачно. Яка я молодець. Нема чого їсти було, а я приготувала таку смакоту. Так що смачного вам і мені, буду їсти. Страва сьогодні сподобалась, я ще додала 2 ложки салату цього і задоволена. Але ж що я хочу сказати? <laughs> Моя коліжанка помічає, як я розмовляю. Я сама не помічаю. Вона каже, що білоруські слова в мене зустрічаються дуже часто. Але ж на те є причина, так? Бо в голові білоруські слова. І як наш мозок працює? До речі, я чого почала це розповідати, бо сама помітила вже сама помітила, що я сказала. Я сказала, нема чого їсти було. Нема чого їсти було. <laughs> Так? Ну це ж зовсім неправильно. А я сказала, вимкнула камеру і сама помітила, так? Ось. Нема такого слова. Я думала, це білоруське слово, мабуть. Ні, в білоруському німа це та, що не може розмовляти. Німа.
Немає, немає, не було чого їсти. Ну, чого так виходить? Ну, бо десь я такий суржик, мабуть, чула, і в мене в голові записалось. Так. Ну, звісно, наш мозок так працює. Якщо ви розмовляєте на різних мовах і хочете щось сказати, то з мозку виймається те слово, яке вам потрібно. Так, яке там є в вашому мозку. Наприклад, морква, морковь, морковка, гулерол або керот. Так. Іноземні слова, і українське, і російське, і яке вам потрібно, таке і ви виймете. <laughs> А коли я швидко намагаюсь щось сказати, а українською я розмовляю дуже мало, тому і витягуються такі незрозумілі слова. Так. Так, мені самой дивно. Нема нічого їсти. Смішно, але ж, як кажуть, шлях до гарної української через погану українську. Тому я продовжую вас трошки мучити, так, своєю мовою. Але ж повертатися я не буду. Так, добре. Що я до смузі додала? Яблучко, селеру, айву порізала зі шкуркою. Так, і вода. І вчора у нас було багато заморожених ягід. І це було смачно так, таке смузі з селери. А сьогодні у мене немає заморожених. Не підготовила. Так. Не підготувала. Тому я додаю лайм і додаю мед. Сьогодні у мене дуже гарний мед, дуже-дуже гарний мед. Я вам раджу придбати такий мед. Він рідко зустрічається, але ж зустрічається. Закажіть у кого-небудь, хто бачив такий мед. О, вже достатньо. Ну ладно, я вже взяла, то дві так дві ложки.
Це мед з вереску. Це просто неймовірний, так, лікувальний засіб. Неймовірний. Ну, а ми не будемо лікуватися, ми будемо просто вживати його і будемо здорові. Так, перекручую. Ось таке густе смузі у мене вийшло. Пюрешка. Але ж я не хочу більш води додавати. Смак, щоб був гарний, так. Ну, іноді можна і пюрешки з'їсти. Але ж, щоб краще засвоїлось, потрібно додати якогось жиру. Я додам ось цю чудову олійку з трьох олій. І я не маю часу розповісти, але ж все одно розповім. Тут лляна олія, чорний кмін і третій елемент просто супер, просто супер. Примула вечірня. Так. Хто знає про цю рослинку, це неймовірна рослинка. І я, коли зустріла, <laughs> одразу купила, одразу придбала. Так, ось така пюрешка дуже корисна. І я ще раз нагадую, бо я вже випробувала сама. Так, я по складах буду скоро розмовляти. Але ж буду розмовляти. Так. Сама випробувала, що селера знижує апетит. Ось це я з'їм і до 18 годин нічого не буду вживати. Трошки зустрічається айва. <laughs> Потрібно було краще всередині відрізати. Тверденька. А так, супер. Ніколи б не думала, щоб я селеру так змогла їсти. Все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.